Вітаю! Ви знаходитесь на каналі Олексія Голобуцького, тобто мене. Я політтехнолог, який має практичний досвід в політиці більше 25 років. Намагаюсь давати аналіз тих подій, що відбуваються в Україні та в світі. Це цикл передач «Зрада чи перемога». В мене є інші цикли, є інші передачі. Я свої етери розміщу на YouTube-каналі, можете дивитися. Ну, звичайно, ставте вподобайки, коментарі, підписуйтесь. Ставайте спонсором мого каналу, так, від 70 гривень я відповідаю на питання спонсорів. Ну, одним словом, все те, що треба було казати, я сказав. Це 78-й випуск. Сьогодні поговоримо про дуже цікаву тему – візит Путіна до Північної Кореї. Як ми знаємо, на початку липня починається, 9 числа починається саміт НАТО. Ну і продовження історії з самітом миру, який відбувся в Швейцарії. Так, Путін знаходиться зараз в Північній Кореї, де зустрічається з лідером Північної Кореї Кім Чен Іном. Вони вже домовились про співробітництво, дуже багато обговорень. Зрозуміло, що всі ці загальні слова про дружбу, там, співробітництво – це абсолютно загальні слова. Путін виглядає, ну, зрозуміло, що йому після 25 років перебування при владі, коли він зустрічався на найвищому рівні з президентами Сполучених Штатів, а з всією світовою елітою, зустрічатися з людиною, з якою ніхто не хоче зустрічатися, він взагалі знаходиться в такому ізольованому варіанті. Це найбільш, мабуть, жахливий режим, який існує в світі. Взагалі унікальна країна, тут без всяких сумнівів, створити таку систему її неможливо повторити. Так? Всі авторитарні режими так чи інакше схожі один на одне, але все ж таки тоталітарна система Північної Кореї з династією Кімів – це неповторна ситуація. І, можливо, саме цим, то неможливо, а точно саме цим Північна Корея цікава Росії. Ну, звичайно, там дуже комічно виглядає ситуація, коли дві парії світові, дві людини, які, ну, скажімо так, асоціюються з найжахливішими речами в світі, і, головне, противниками західного стилю життя, західних цінностей, їхали по столиці Північної Кореї в відкритому броньованому Мерседесі. <laughs> Це дуже комічно, але, ну, це, так би мовити, ми розуміємо.
Була ще ситуація з тим, що делегація Росії зайшла в залу для зустрічі. Там був Лавров, Мантуров, Білоусов, ну, всі найважливіші міністри, так мовити, Росії. І їх попросили вийти по-швидкому, так, бо спочатку повинен зайти лідер Північної Кореї. А холуї путінські, як до них відносяться, звичайно, так, вони після повинні зайти.
Ну, все отлично.
Уважаемый вход.
Зачем? А зачем мы зашли тогда?
А?
А зачем мы уже зашли сюда?
Нет, вас неправильно приняли. Сейчас мы приглашаем вас в холл. Сейчас подойдут наши руководители.
Ну вы бы сразу предупредили. Сначала говорите, бежать.
Але це такі подробиці. Звичайно, що це дуже сильно, так би мовити, збільшує таку певну, ну, скажімо, несерйозне відношення до цього візиту. Насправді це все дуже серйозно, так? Путін знаходиться зараз в такій ситуації жахливій, що йому потрібна будь-яка допомога, і він, в принципі, на даний момент знайшов з Північної Кореї непоганий варіант. В чому він непоганий? Очевидно, що Путін не може поставити російську економіку на військові рельси в тому розумінні, яке в це вкладає дуже багато коментаторів, так, які говорять про це про Україну. Російська економіка, сервісна економіка, в тому числі, так, вона, як ми побачили, дуже гнучка. І це її перевага дуже серйозна. Так? Якщо б це була отака от економіка, ну, скажімо, не гнучка і з усіма, так би мовити, проблемами, ну, той ж самої планової економіки, ще невідомо, як протрималась би Росія з цими санкціями. Але от саме її, так мовити, переваги економічні дають можливість їй до сих пір триматися і більш-менш вдало. Звичайно, наслідки в майбутньому будуть жахливі для Росії, але мова йде про роки оці, які зараз, бо зараз гинуть наші хлопці та дівчата, так, і мова йде про те, щоб ми хочемо, щоб найскорше Росія відчула серйозні економічні наслідки війни. І для того, щоб ці наслідки не відчувати, Путін не переводить всю економіку на військові рейки. Це з багатьох причин просто неможливо, а з інших, навіть як спроби їх перевести, це, ну, дуже складно. Для цього потрібно мати трохи іншу економіку з самого початку. І так само він не проводить мобілізацію. Але цього всього нема в Північній Кореї. Північна Корея Як тут пишуть деякі аналітики, її можна перетворити в такий, відповідний, як Урал для Сталіна, так? Коли вся економіка була захоплена, чи ну, економіка європейської частини була перевезена на Урал, і там в промисловому такому темпі вироблялася величезна кількість танків, зброї і тому подібне. І це в тому числі разом з західною допомогою допомогло Радянському Союзу так чи інакше виграти війну. Так ось, отакий Урал може стати Північна Корея. Звичайно, що не можна повторити повністю, але маючи дисципліноване, абсолютно покірне населення, яке можна за копійки, практично за стакан рису можна, так би мовити, тримати біля станка в режимі 24/7. Це, звичайно, те, що він не може зробити в Росії по повній програмі. Так? Давайте не забувати, він зараз за участь в війні платить достатньо, тобто недостатньо для Росії великі гроші. Так? В промисловому комплексі ВПК теж ці зарплати дуже сильно виросли. І це все вимагає дуже великих грошей, які в кінці кінців колись закінчаться. І він шукає варіанти більш дешевого. І ось цей варіант він спробує знайти в Північній Кореї, яка віддала йому певні запаси своїх снарядів, своєї зброї, яку він використовує проти України. Але, звичайно, цього мало для такої війни, і йому потрібно, щоб ця економіка корейська, да, працювала наповну для того, щоб забезпечити російську армію всім необхідним, ну, те, що може все, що може зробити північно-корейська економіка. Таким чином він вирішує свою задачу, а Кім Чен Ин вирішує задачу, ну, грубо кажучи, після того, як Росія підписала ці домовленості, можна вважати, що санкції не працюють проти Північної Кореї, які, на відміну від Росії, на неї діяли. Бо там зовсім інша структура економіки, там дійсно можна перекрити просто певні канали і зробити так, щоб Північна Корея, так і воно і відбувається, дуже потерпала від санкцій, що набагато важче зробити з Росією. Тепер такий шлюз відкрився з Росії, відкриється так, і Північна Корея зможе, ну, краще себе почувати, режим краще себе почувати, обходячи більш серйозно ці всі санкції. Тобто, грубо кажучи, Росія вийшла з санкційного режиму, яка вона сама підтримувала, який накладена ООН, вийшла з цього режиму. Чи задоволений цим Китай? Багато хто вважає, що все ж таки Китай цим не задоволений. Він контролював Корею, звичайно, це не подобалось Кім Чен Ину, що він залежить настільки від Китаю, і тепер Кім Чен Ин буде робити все, щоб оця залежність від Китаю, вона, ну, як мінімум, балансувала залежністю від Росії. І це вже зовсім інший підхід. І тепер Китай не зможе, бо Китаю мати в 500 кілометрів від Пекіну країну, з якої може розпочатися якась ядерна війна, ну, про це постійно Кім Чен Ин говорить, так?
Саме контроль над цією країною, над цим режимом і дозволяв Китаю мати певні переваги на міжнародній арені. Так, ну, мовляв, що він там може кричати про що завгодно, він настільки від нас залежний, що, ну, в принципі, домовляйтесь з нами, а ми вже домовимось з північними корейцями. Тепер в цю гру війшов ще Путін. І, звичайно, це ще й такий сигнал для вже Південної Кореї і Японії, які допомагають Україні так чи інакше, і знаходяться в числі наших союзників чи партнерів, так би мовити, у війні проти Росії. Це натяк, що якщо ви допомагаєте Україні, ми будемо допомагати Північній Кореї, а там ви ж самі знаєте, що він божевільний, може статися все, що завгодно. Це теж певний елемент тиску, і який, впевнений, мені так здається, в цьому не дуже зацікавлений і Китай, бо це його прерогатива, і він хотів би мати, ну, скажімо так, 100% пакет акцій на погрози від Кім Чен Ина. Тепер вже це розмивається. Тому візит до Кореї – це з одного боку такий показник певного відчаю Путіна. Ну, у нього немає інших варіантів. Але для нас це ознака того, що він готовий воювати ще достатньо довгий час. Так? Так, його економіка почне не справлятися з усіма тим, що з цими викликами десь, як економісти кажуть, через рік-півтора, але це може з допомогою Кореї це може розтягнутися на 3-4 роки, наприклад, так? Що нас абсолютно не влаштовує. Звичайно, що ці питання будуть розглядатися на майбутньому саміті НАТО, який почнеться 9 липня, і на якому нас вже попередили, що, звичайно, нам ніхто не повідомить конкретну дату нашого вступу в НАТО, але буде поданий якийсь сигнал, що Україна все ж таки на дорозі до НАТО, хоча, знову ж таки, заявлена така серйозна позиція. Це чітко, після перемоги у війні. Хоча не називаються параметри цієї перемоги, як це повинно виглядати. Тобто ми станемо членом НАТО, якщо дійдемо до кордонів 91-го року, чи коли почнеться, ну, грубо кажучи, мирні переговори, і ми з Росією дійдемо до якогось миру, наприклад, так, і тоді ми станемо членом НАТО. І взагалі питання, якщо Україна дійде до кордонів 91-го року, чи потрібно буде їй НАТО в принципі? Ну, це теж, так мовити, питання, яке не має відповіді на даний момент. І чи буде це частиною домовленостей, щоб нас переконати домовлятися з Росією під таким соусом, так, ви не можете відвоювати територію кордонів 91-го року, але у вас буде У випадку втрати там Донбасу, Запорізької, Херсонської області, половини їх, так і Криму, у вас буде бонус у вигляді членства в НАТО. Це теж серйозне питання. І тут ми переходимо вже на іншу тему, яка вже знов продовжується після саміту миру в Швейцарії. Почалися роздаватися заяви, що саміт миру наступний буде ще більшим. І там точно будуть домовлятися з Росією з приводу миру, і з приводу, ну, закінчення війни. Як деякі інсайдери говорять про те, що, скоріше всього, це може бути Саудівська Аравія, можливо, хоча Швейцарія дає гарантії Путіну, що якщо він приїде до Швейцарії, то йому нічого не буде з кримінальним цим судом, з ордером, так, що вони йому гарантують. Країна вже, мабуть, не має такого великого значення, має значення, з якими позиціями приїде. Ну, буде західна делегація, мається на увазі західні держави, з консолідованою позицією з Україною, так, з якою буде Росія, і якою буде проміжною позицією, чи це буде саме позиція глобального півдня в вигляді Китаю з якоюсь певною проміжною позицією. А це позиція відома достатньо, так, припиняємо вогонь на лінії протистояння і починаємо домовлятися. Кому це вигідно, я про це багато говорив. Тут ситуація неоднозначна, звичайно, що і в нам потрібна передишка, і переосмислення взагалі, і нам потрібна якась зміна наративів, і зміна взагалі напрямку нашого руху. Нам потрібна якась пауза політична, саме політична, військова це зрозуміло, а ще й політична для того, щоб провести вибори, якимось чином перебудувати нашу стратегію на найближче десятиріччя, так? Виходячи з того, що з Росією прийдеться все одно воювати через деякий час, навіть якщо буде перемир'я. Але, з іншого боку, це, звичайно, величезні загрози для нас перемир'я, так? Бо політична нестабільність, незрозуміла ситуація, що буде відбуватися після відміни військового стану, скільки людей залишиться в Україні, скільки повернеться, це все питання, які не мають на даний момент відповіді. Так само і Росії, з одного боку, величезні ризики продовження війни для самого Путіна, так? З іншого боку, вийти з війни, скоріш за всього, він вже просто так не може. І це не питання території, визнання, все інше. Просто це такий режим, коли ти через війну не отримуєш безлічі запитів від суспільства, від еліти, від суспільства. Да, війна, всі під шконкою, загнані під шконку, так, всі мовчать і так далі. Якщо буде перемир'я, звичайно, виникне і у патріотів ура, і у багатьох інших багато питань, взагалі, заради чого ця війна починалася, які досягнення, бо зрозуміло, що ніякої денацифікації, демілітаризації України не відбудеться, тому що це капітуляція України, ми ніколи на це не погодимось. В будь-якому разі. Втрати територіальні – це, мабуть, все ж таки інше питання буде.
Тому, знову ж таки, повторюю, і це я повторюю, це літо буде дуже цікавим і, скоріш за все, на жаль, дуже кривавим для України. Бо, звичайно, що Росія буде пробувати максимально отримати сильні позиції під час підготовки наступного саміту миру. Як це не парадоксально і не жахливо іронічно звучить. Тому, якщо вам цікаво, підписуйтесь на мій канал, ставайте спонсором мого каналу. Це від 70 гривень, дає можливість YouTube розуміти, що цей контент комусь потрібен, а я працюю над поширенням україномовного контенту. Ставте вподобайки, коментарі, я намагаюся на них відповідати. До наступних зустрічей.